Умисне вбивство через діяльність або на ґрунті особистої неприязні. Такі основні версії зараз розглядає слідство у справі вбивства члена «Правого сектора» Олександра Іваніни. Його застрелили біля власного будинку вчора ввечері. Що відомо на цей час про подію та про самого чоловіка – далі.
На подвір'ї, де вчора сталося вбивство, зранку продовжили слідчі дії. На бруківці сліди позначення місця розташування речових доказів, розбите автомобільне скло, оскільки декілька куль влучили у припарковані авто, працювали криміналісти й у сусідньому дворі. Оперативні працівники Нацполіції зараз знімають відбитки пальців з лави, на якій учора сидів можливий вбивця. Чоловік разом з дружиною виходив з свого авто, коли до нього підійшов незнайомець і здійснив декілька пострілів з пістолета, розповів нам голова обласного осередку «Правий сектор» Сергій Супрун.
Близько дев'ятої години Саша разом з дружиною Анією під'їхали на автівки до під'їзду свого дому. Саня вийшов з машини, поліз в багажник за речами. В цей час неподалік на лавочці сидів якийсь чоловік. Як описує свідок, побачивши Саню, чоловік встав, дістав зброю і почав стріляти. Зробив декілька пострілів. Скоріше за все, це пов'язано з антикримінальною діяльністю Олександра Іванини, коли він публічно висвітлював діяльність певних осіб.
Олександр помер на місці до приїзду лікарів швидкої, сказала заступниця директора обласного центру екстреної медичної допомоги Галина Білоус. Кримінальне провадження, сказав речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупецький, відкрите за статтею «Умисне вбивство» і розповів, попередньо вони нарахували вісім пострілів.
На тілі було виявлено три кульових поранення в спину, а одне в грудну клітину. Серед мотивів вчинення злочину розглядається версія вбивства, вчиненого на замовлення у зв'язку із діяльністю потерпілого, та вбивство на ґрунті особистих неприязнених стосунків.
Учора мешканці будинку, де жив Олександр, сприйняли стрілянину за дитячі пустощі.
А тем более тут часто то салюты бьют, то еще что.
Ну, сначала вообще подумали, что это холостые мелкие, типа, балуются.
Сьогодні сусіди, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, що вони про нього мало знають.
Він же молодий пареньок, я його не знаю. Він недавно вроде у нас живе.
Недавно, да?
Це аби вже в возрасті. Я знаю, що він отут на чотирьохкомнатній квартирі на цьому стояку жив.
Це вчорашній виступ Олександра Іваніни на сесію Сумської міської ради. Тоді обговорили проєкт рішення про відміну вартості проїзду у міських маршрутках по десять гривень. Чоловік пообіцяв перешкоджати власникам маршруток, якщо ті не знизять вартість проїзду. Це був останній публічний виступ Олександра.
Ми після цього виходимо на, на дорогу організації, громадські організації, націоналістичні, і будемо зупиняти той транспорт, е, котрий не відповідає критеріям, які подаються отам на, на виконкомі. Коли, коли піднімають з п'яти на сім гривень, вони кажуть, ось ми будемо давати по критеріям е, ці там, ну, маршрутці. Немає цих критерій, цих критерій немає. Тобто будемо виходити, зупиняти, буде приїжджати поліція.
Після вбивства на своїй сторінці у Фейсбук командир добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Андрій Стемпіцький учора написав, що це було зроблено показово і пов'язано з боротьбою Олександра Іваніни з проросійським криміналом, наркоторгівлею та контрабандою. За останній рік ім'я чоловіка згадувалось в кількох історіях, зокрема у грудні минулого року він був учасником конфлікту, внаслідок якого отримав вогнепальне поранення його побратим, тоді як поцілити наче мали саме Олександра Іваніну.
На цьому місці ми зустрілися з нашими побратимами з правого сектору. На виході з ресторану «Італьямо» я побачив цього Василя. Рядом ресторан стоял такой себе Сергей Василенко.
Поруч з рестораном стояв такий собі Сергій Василенко.
Он мне передавал угрозы через бывшего силовика.
Він передав мені погрози через колишнього силовика. Я побачив його при вході до ресторану і підійшов поставити питання, що він мав на увазі.
На, на что я, я его увидел на входе в ресторан и подошел задать ему вопрос, что он имел в виду.
Він дістав пістолет і почав упритул в мене стріляти.
Он достал пистолет и начал в упор в меня стрелять. У нього задав питання, ти мені передавав погрози, що ти мав на увазі.
Поліція тоді затримала представників правого сектору, а стрільця відпустила до лікарні.
Він достав пістолет та почав стріляти.
На початку цього року на своїй сторінці у Фейсбук Олександр Іваніна записав відеозвернення, де говорив про погрози з боку братів Василенків, яких називав організаторами каналів перевезення нелегальних мігрантів з Росії до Європи.
Ці Василенки добре розуміють, що ми не раби в'єтнамці, котрих вони завозять з Росії, що на перший крок вбити нас, земля буде горіти у них під ногами.
Ігор Стрільцов, Діана Крахматова, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Суми.
Олександр Іваніна на виборах дві тисячі двадцятого року балотувався до Сумської міської ради від партії «Правий сектор». Не пройшов. Чоловіку було двадцять дев'ять років.